Як все прекрасно, поки не подивилися на дно колоди. <laughs> Ой, господи. Так. <laughs> По фінансам, хорошо. Тут і король пентаклі, аркан сонця, тобто тут. Привіт, мене звати Альбіна, і я практикуючий таролог і нумеролог. Піднімаю три теми у своєму блозі – це езотерика, психологія і лайфстайл. Бажаю вам позитивної карми і приємного перегляду. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуєтеся, ставите лайки, пишете в коментарях свій знак зодіаку, для того, щоб цей таро-розклад програвся для вас як можна краще. Давайте подивимося загальну атмосферу березня місяця для вогняних знаків зодіаку. Добре. Як все прекрасно, поки не подивилися на дно колоди. <laughs> Але, в принципі, у вас, я би так сказала, це дно, дно колоди прийде, по-перше, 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 березень місяць буде для вас направлений саме на сім'ю. І саме пов'язаний із сімейними цінностями, із будуванням планів на майбутнє в плані сім'ї. Да? Наприклад, може бути, до речі, пропозиція руки і серця може бути, тому що це якраз про розрушання старого етапу, початок нового. Для того, щоб щось роз-, побудувати нове, треба розрушити щось старе. Да, скажімо так, і це про таке переходження на новий етап. І, можливо, це буде якби таким трошечки переломним періодом в вашому житті, ну, тому що, да, отримання руки і серця – це доволі таки серйозний етап в нашому житті, да, тому це якби так змінює наше життя на триста шістдесят градусів, чому б ні. По жрецю ми бачимо це про сімейну карту, по аркану суда це також про сімейні цінності. Ну, тут ми бачимо, що ви в ресурсі, вогняна стихія, ви задоволені в цьому плані. Тому, да, в принципі, більше буде акцент на сім'ї. Можуть бути якісь такі і конфлікти сімейні, якісь такі мелодрами, вирішення якихось питань, так, щоб ця карта трошечки по-іншому програється. От, просто у вас пріоритет саме в березні на сім'ю, на кохання, на стосунки, а не на щось інше. Тому направляєте туди свою енергію. І, до речі, по двадцятому аркаду, аркану суду відчуваєте інтуїтивно. Да, відчуваєте, що у вас всередині вас, що вам підказує ваша інтуїція, що підказує вам ваше серце, куди ви хочете рухатись, в якому направленні. Фінанси.
Ой, господі. Так, <laughs> по фінансам, насправді не все так погано, як здається в вашому житті в фінансах, але ви дуже сильно себе накручуєте. Бо по аркмах, да, тут бачимо і по цій вісьмірки мечів, це про те, що ситуація, все добре, все окей, але через якісь такі накручення в голові і через те, що ой, ви досягаєте певної цілі, да, і вам постійно чогось недостатньо, у вас може статися така емоційна впадина, скажімо так, емоційне вигорання в цьому плані. От, вам щось буде не задовільняти, можливо, це через те, що ви просто, ам, може бути через те, що ви акцент зміните саме на сім'ю і на сферу кохання, стосунків, то у вас може трішки просісти фінанси, але у вас все в нормі, да? І через це може бути саме таке емоційне вигорання. А ще тут мені в голову прийшло про те, що може бути через те, що вам ви будете переходити на новий етап, да, тобто або ви будете з'їжджатися разом зі своїм партнером, або, знову ж таки, планування весілля, от з таких е, більш масштабних подій, то потрібні великі витрати, і у вас ці думки про гроші, скільки потрібно вкладатися в ту чи іншу подію, вас можуть нагнітати. Але насправді в березні в фінансовому плані все окей, тут, ну, тобто, тут немає за що переживати. Да. Ви на коні, у вас все нормально. Не накручуємо себе лишній раз. Подивимося стосунки. Ну, знову ж таки, стосунки. Стосунки тут все хорошо. Тут і король пентаклі, аркан сонця, тобто тут все задоволено. Якщо ви, в, ви наодинці, та, то є вірогідність зустріти партнера, ви з ним будете себе комфортно почувати, у вас будуть такі радісні моменти. Якщо ви а, в стосунках, то можлива вагітність, можливо, знову ж таки, проходження на новий етап, коли хтось бере відповідальність за іншого. Тому е, тут в стосунках, як я вже казала, все хорошо. Тобто на початку про загальну атмосферу я все сказала правильно. Так що бачите, бачите, як все взаємопов'язано. От, все хорошо, все хорошо. Просто я ж кажу, єдине, давайте подивимося, може, ще так на секундочку пораду стосовно фінансів. Да, відпустіть ситуацію, будьте трошки в такій легковажній позиції, так просто махніть рукою, і все, воно саме по собі вирішиться. Тобто не вводьте себе в цей стан повішеного, да, коли все погано і капець, який створиться в нашому житті. Давайте подивимося пораду ще.
Пораду на березень місяць. Сімірка кубків і вісьмірка жезлів. Порада виставити пріоритети, куди вам направляти енергію та ресурс. Більше про це. Можна ще громче, пожалуйста. Ой, так. I'm so sorry. Можуть бути браки трішечки по звуку. По пораді, що ми бачимо? Сімірка кубків. Це про, да, просто розставте пріоритети, за що вам братися і куди направляти свою енергію та ресурс. Бачите? Тобто тут енергії більше, багато задач, що тут, що тут може бути багато задач, просто потрібно зрозуміти, куди вкласти енергію, куди вкласти ресурс. От і все буде хорошо. От бачите, тут теж про баланс між всім. Тому бажаю вам прекрасного березня. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі під цим відео. До нових зустрічей!